Вітаю всіх на каналі Чесний Драйв Чернігів. Хочу вам сьогодні показати швидко, як знімати рычаг передній на Mitsubishi Lancer десять один і вісім дві тисячі восьмого року. Не треба відкручувати, як багато пишуть, ступічну гайку. Не треба цього робити, просто піддомкратити можна все в зборі, ступицю разом з приводом, також з амортизатором вгору та й все. І дуже легко все викручується. Зверху гаєчка стоїть, тут бол-, болтик і тут болтик. Все. Два болтика відкрутили. Тут стоїть, опору тримає також болтик. Відкрутили, все дуже легко витягується, розбирається буквально за десять хвилин зі зняттям колеса. Ну, дуже б-, швидко. І ось тут у нас шарова опора вийшла. Ну, вона все, гайки її стучить, ричить. Я взяв ось таку муговську опору. Ну, ціна дуже класна на неї. Номер кому треба. Є Це Ер Те ще, але вона дорожча на двісті гривень і вона м-, менш відходить, чим мух. Я впевнений. Все це випресовується пресом. Тут от кільце стоїть, яке фіксує. А, і через прес видавлюєте і знову запресовуєте. І якщо це декілька разів ви вже робили, випресовували, тут ще рідні авто, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, не міняні опори шарові. Е, коли ви вже декілька разів будете перепресовувати, краще поставте пару краплинок сварки, або ж купіть весь рычаг в зборі, він коштує не так багато, десь півтори-дві тисячі. Саленблоки в мене в гарному стані, це ще рідні. Вони не порвані, нічого, все чітко. Гарного дня, вечора, ранку всім, хто дивився, дякую. Ще раз номерочок. Чесний драйв Чернігів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного вам дня. Або ночі, або вечора, або ранку.
Дивіться, ось тут порвався пильник у нас, отвір. І от що з опорою сталося. Ляпає, стукає. Ось нова. Будемо зараз перепресовувати. Всім гарного дня, вечора, ранку, обіду. Чесний драйв, Чернігів.